Людина понад усе. Чому в Європі людина ставиться вище за будь-які речі? Вчора був перший день школи, діти пішли в школу, все задоволені, а сьогодні другий день, і сьогодні ніхто не пішов в школу. Мало того, що вони не святкували початок школи, адже для дітей це трагедія, а не свято, то сьогодні взагалі діти не пішли в школу, просто щасливі, тому що тисячі шкіл в Валенсіанському округу просто закрились через ймовірність дощу і грози в дванадцятій годині. Причому ймовірність показує годинник зараз тридцять три відсотки. Уявіть собі, і вже все рівно вони страхуються, тому що людина понад усе, не хочуть вони ризикувати. Минулого року у Валенсії це закінчилось дуже неймовірним затопленням і штормом, тому Валенсіанський округ вирішили краще закрити, чим потім вигрібати наслідки. І так дуже багатьох питаннях в Іспанії людина ставиться понад усе. Мало того, зараз взагалі говорять, щоб зробити чотирьохдневний робочий тиждень, а не п'яти, тому що багато хто типу перепрацьовується, в п'ятницю є по статистиці дуже багато стресів, депресій, інфарктів, інсультів. І говорять, давайте збережемо націю, людина ж понад усе.